Патронатна служба полку «Скеля» – це надійна опора та підтримка для наших побратимів та їхніх родин.
Бажаю здоров'я! Командир щиро дякує за вашу службу і передає теплі слова підтримки. Нехай одужання буде швидким і легким.
Дякую.
Поки що нічого не понятно. Мабуть, ждуть, поки ще спухне набряк, а потім більше всього операції, тому що кістки потрощені.
Буде ще операція, да?
Більше всього.
Казали, що десь місяць приблизно треба буде, поки то зростеться.
Ну, зараз зроблять операцію, достануть, достануть осколки. Потім, думаю, відновиться, тобто і заново в стрій.
Ну, після лічення вроді як на відпустку, а потім уже назад в частину. <laughs> Куди ще?
Дякую вам, що провідали. Не забувайте.
Дякую Скалі за те, що мене не забувають. Після поранення приїжджають, відвідують і допомагають.
Дякую командуванню, що не забувають про хворих, за підтримку. Після одужання хочу повернутися в стрій.
Хлопці, бажаю вам здоров'ячка, бажаю вам побыстрее мирного неба, победы нашей, вернуться домой, до семей, до матерей, до отцов.
Дякую командиру за піклування, за подарунки. Чекаю одужання, щоб пошвидше вернутися до строю.
Дуже велика вдячність полку «Скалі» за те, що переживають за своїх хлопців і саме головне командиру.